Цікаво, коли мама вийде? О, кобиляка стоїть. Кобиляка!
Ну що, принесла?
Ага, як просила бджілки. На.
Дякую, але чого вони відкриті?
Ні, ну а що ти думала, що вся пачка тобі? Я ж за тебе переживаю, щоб ти не об'їлась.
Ага, я бачу, як ти переживаєш, півпачки втоптала.
Так, радій ще на всю.
Вау, радість прямо на все обличчя.
О! Ніка, мені твоя мама сказала, щоб ти з нами йшла, а вона потім прийде, звичайно, якщо ти хочеш. Звичайно ж вона хоче. Не перебивай.
Я краще з вами піду.
Я ж казала, що вона з нами захоче піти. Ну що, тоді пішлімо, бо на дзвоник спізнимось.
Добре.
Добре. Доброго дня, Ольга Степанівна, зі святом вас. Дякую. Ну, бажаємо вам міцного здоров'я та слухняних учнів. Дякую. Думаю, з такими учнями мені і здоров'я не завадить. Надіюсь, ви розумієте, в якому я плані. Ну, а ми до вас не з порожніми руками. Зорю. Ей, мама, навіщо ти пхаєшся? Де подарунок? А, подарунок! Так, зараз.
Ей!
Не екай! Е, це вас з останнім дзвоником. Е, дякую. До речі, у вас що, нові окуляри дуже вам пасують. Дякую. Е, ну добре, мені треба поспішати, бо директор казав раніше прийти. Розумію, якщо директор сказав, то треба його слухати. Дякую за розуміння. Ну тоді побачимось на дзвонику. Ага.
Ага.
Зоряна, а, так а де подарунок, який я тобі зранку давала? Дома забула. Тобто? Ну, можливо, з'їла по дорозі. Ну добре, з цим розберемось вже дома. Ніка, дзвоник починається.
Здається, так.
О, ми виходимо. Клас. Ну, хоча б в чомусь нам сьогодні повезло, місце в тіні. Мені взагалі здається, що дзвоник лише для випускників та щоб роздати похвальні листи.
Ага.
О! Скільки вона вже фоток з тим похвальним листом зробила?
Хіба тобі не все одно?
Все одно.
А мені здається, навпаки.
Та все, відчепися.
Просто признайся, що заздриш.
Так заздрю, але білою заздрістю.
Ну, хоча б признала.
Мама, а скільки нам ще тут стояти? Зоря, не заважай мені слухати директора. Але скільки? Зоря, почекай ще трошечки. Вони завжди так кажуть, коли довго чекати.
Ага.
Ну, нарешті ми йдемо.
Ти ж знаєш, що ми спочатку до класу йдемо.
Дякую, що нагадала. Зараз ще півгодини у класі просидимо.
Зате ми будемо відпочивати три місяці.
Це мене втішає.
Що ти будеш робити?
Літку?
Та ні, зараз.
Спати.
Звідки ж в тебе подушка?
З рюкзака.
В рюкзаку що вона робила?
Ти думаєш, я знаю? Взагалі не заважай мені спати.
Ну, добре, тоді я буду спати.
А звідки в тебе подушка?
Так само, як і в тебе.
Ну, добре.
Так, до побачення, гарних канікул.
Так, добре, до побачення. Хтось взагалі слухав Ольгу Степанівну?
Особисто я ні.
Ну, все, буває, до завтра.
До завтра.
Давай. Давай.
Добре.
Ти робиш? Ну все, тоді пішлімо. Чекай, чекай. П'яниця, блін.